Хлопець простий, добрий, пожартувати з ним можна. Все як ну, проста людина, але найкращий. Ну, що я можу сказати про Сережку? Я знаю, що з такими людьми дійсно переможу. Середині завод. Працю. На гарні, ну, армії хороші хлопці хоробрі, але він кращий з стращий. На його рахунку вже не один десяток техніки. Він показав, що можна і потрібно знищувати. Головне, щоб ракет хватило. Позивний мій бугор. являюсь головним сержантом ПТРК мене Анатолій Анатолійович. Дуже гарний командир і гарна людина. Батарейка, вона От, атлічна. А, а то все, ми... як все, як льоха казав у нас. А да. <реш> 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 Працюємо, воюємо з перших днів війни. Розпочали свою е... фронтову діяльність із. Оборони Києва і потім були в боях під Барвінково, Вірнопілля, Брашківка. Потім після Харківщини приймаємо участь, бойову участь у відбиттю ворожих нападів. З мультика життя домашніх животних. Ну. Родом я з Полтавщини, я займався підприємницькою діяльністю. У мене є дуже гарна дружина. У мене шестеро дітей. Ого! Так, да, У мене чотири дочки, два сина. Самому меншому Сашуньки десять місяців. У нас стара козацька сім'я. Всі мої діди, прадіди були теж військовими. Один із моїх рідних, він теж був противотанкістом, Починав війну з фінської, був командиром е дивізіону 45-х. Командиром, бата командиром батареї був 45-рудій. А закінчив війну вже японську командиром батареї Гаубець. Тож було сім поранень. Пройшов всю війну спочатку до ну, з початку до кінця. Ну так а бог поставив тепер. Я там кіст пішов по стопам діля. Тільки має трішки зброя не така, в мене трохи краще. Вірніше, набагато краще. Розпочинав я з Тугни. Розпочинав з тугне на Харківщині. А на даний час ми вражаємо ворога Джевеліна. Дуже гарна зброя. Ракета у нас дістають на 5,5 кілометрів. Ну, правда, на Джевеліні сама дальня ціль у мене була 4 кілометри. А з Тугна я дістав першу свою ціль за 5,5 кілометрів. Це був, ну, як би казав Анатолій Анатолійович, це рекордний цей. Ніхто на 5,5 ніколи не доставав. А перша ціль моя по Джевеліну, я стріляв із Дуба на відстані 2 кілометра ми пішли в тил. І знищили ворожу, ворожий Камаз. А, Вони там його загружали, роздружали їх там щось більше десяти чоловік було. Ну так як зв'язку не було, я прийняв рішення. Були зі мною Глухов в Олег е у розрахунку і Дорожинський толік. І Олег мені подав на дуба Джевелін з ракетою. Ну я знищив ворога на відстані 2 кілометра. Та це не легенда? Ні, це не легенда. Так і було? Да, так, і було. Сергій, ну ще одна легенда в 45-й бригаді. Що у вас же майже 10 одиниць техніки знищено. Підбитих у мене 16 одиниць техніки Гасів. зовсім. А в останньому бою я знищив за один день 7 одиниць техніки. Так вийшло, що в 7.30 з'явилася одразу піхота на БТРі Кацапська. Більше розрахунків противотанкістів у нас не було. У нас був там хлопчик, один він був після поранення. То есть, ну, йому, йому тяжко було з джевеліном працювати. Вони допомагали, вони носили, вони ними підносили ракети. А це так я лажу. <реку> так же біля Володимира кіла Анатолійович. А конь в тушонку ні ззать. Значився двіжняк, я зразу замітив, що це БТР. Він туди-сюди шорхався по тому, проскочив там між посадками, там десь відстань 50 метрів з піхотою на борту, проскочив посадку. Я його чекав, тому що він буде проскакувати між ще одними посадками. А вийшло так, що вони сюди доїхали до цього переїзду, а десь на відстані 3,5 кілометра з посадки виткнулась БМП. Ну і я вирішив смальнути цю БМП, зразу я її вдарив прямо в лоб. І з нею вийш вентиляційний коруб. Тобто воно все винесло на двох гусянках, получилась коробочка, все остальне викинуло начіння у посадку. Цей БТР повернувся. До 10 годин ранку, це десь 7.30, вони нас скрили Артом. Ну, всі хлопці, хто там біля мене було, їх до 10 чоловік піхоти і мій Олешка був для мене. Ми цей. Поховалися по норах, ми там нори пооткапували, почистили, почистили окопи. То й сиділи поки крили артою. В 10.45 знову з'явився цей БТР. Знову він там почав шниряти, його побачив. Він почав проскакувати між посадками. Ну так вийшло, я його попав в сраку, якраз так зарядив. Хлопці казали, бачили, як розліталися ці. Піхота з БТРа як віші, як штани хтось розкидав, так із посадки з кущів вилітали хто, в різні сторони. Потім нас до, двох, до, до 12 годин артилерії крили, дуже крили. І потім затихло до 2 годин взагалі така тишина була, будь то вони виздихали там. Взагалі було затиші. Наблюдали ми в бінуклі, дивилися на це все, блядь, а потім у, десь около 2 годин дня. У кущах справа, так воно видно було, десь на відстані 2 км, я побачив дим у посадці. Тобто завівся танк і він почав прогазовувати. Почав прогазувати щось, в них почався біжняк якийсь. Ну, я навів, навів якраз на цей стовп диму і всмалив ту посадку. Відбувся взрив, дим, куряваш, ракета попала в ціль. Метрів у 70 справа виснувся ще один танк, тобто цього я вдарив виходить, взад. Виїхав танк і почав стріляти по нашій позиції. Я перезарядив ракету, опять кидаю на плече і б'ю цього другого якраз прямо в його хобот. Тобто під башню попадаю, видно, башню зриваю, відкидає назад. Зривається БК. І там десь у кущах з'являється третій танк, тобто воно там все в кучі було. Він виїжджав вліво, так приймає, і цепляє, я якраз перезарядив ракету, закинув на плече і цепляє якусь деревинку. Тобто, Отпадає маскировка і з'являється кабіна І Я б'ю цю кабіну КАМАЗа. Починає зриватися БК, перезаряджаюся. Цей танк, що там був, він вискакує в другу посадку. Другу посадку, я його засікаю, що він по посадці їде, пиль іде, і якраз там розрив десь метрів 100. Він починає проскакувати з посадки в посадку, і я його цього теж доганяю прямо взад. Взад зривається, загоряється бак його, і він по посадці летить вже з горячим баком. Вискакує за посадку, проскакує ще 80 метрів, як нам розказували там, і показували картинки, гастело на горячому самольоті. Отак оцей горячий танк летить по полю. Проскакиє 80 метрів, просходив взрив і одбивав нього от одпадав башня. І зразу таке затіще десь хвилин на 30, на 40. Тишина, зрив, оце все горить, хлопці кричать там на тому, на кургані. «Ура!» Оце там горить, пилає, димить, зривається бика, оце там ці кацапи бігають по посадки, там пищать щось там блядь. І буквально це на півтори години воно затихало. Затихав, ми там повсідалися, ноги попростягали. Я пишу Анатолію Анатолійовичу, бій закінчився. Все, вроді би. Коли десь хвилин 10-15, опять пиль, один ПЗ і заходить опять два танки. Ну я думаю, що ми, може, там хотіли своїх калік вивозити, може, а може чітка, що ми там хотіли. Проскакують сюди. Я бачу, там вони мимо дуба пролетіли, і тут посадка десь кілометр, і потім опять розрив. Виліта цей танк, я перезаряджаюсь, виліта цей танк, і я теж б'ю його взад. Якраз тут з ДБТ рабив. Тільки він трохи далі протягнув за кущен, проскочив цей розрив. І він виїжджав на поле. Не знаю чого, виїхав на поле і по, по полю, попід ліском хотів проскочити, минути свої ці згорівші, там якраз за воно там горить все. Він хотів його проскочити якраз моторний відсік. Смалю цей, це виходить, у мене сьома ціль, це десь 18-30. А той крутиться і тіка назад. І все. І на цьому все затихло. Затихло. Взагалі ніхто нас не ні трогав, ні арта не стріляв. Таке. Може щось там два-три рази там бак десь в стороні і за телікунув опять бак, там щось прилетів. І то вони нас двох часу вночі до п'яти ранку там, гатили блять смалили смолили, ще якимись там, якимись такими тяжкими оружжя, цими е, артилерією гепала, що аж коли сидиш в норі, аж земля підскакує. Казав Олешко, каже, аж зуби у нас, каже, класили, коли <газав>, стріляли. <газав> Потім вранці вилізли в норки в чотири ранку, вона почала світати. Виліз з норки, поліз сюди на, це, на наш е, наблюдільний пункт. от я трохи розвиднулося. Дивлюсь пилюка. Пилюка, вони починають крутитися. Ці два танки, що вночі у нас обстрілювали, виїхали, починають прогрівати. Дим з двох сторон. Я ракету зарядив, поставив і чекаю. На закинув закинула плече і дивлюся на днівний, оцей джевеліна. Думаю, зараз тільки з'явиться, я на ночні кнопкою перевожу і... Доброго ранку. В общем, получается, цей один перший трогається, а другий виїхав і стволом хотів прикривати. Вистрелив раз, ну, раз вистрилив, я його в догонку смолю цього блядь. стрілка блядь. а цей з переліку як нагазував, пішов по посадкам. Я поки ракету перезарядив, кидаю її на плече, коли він вже проскакує цього дуба вже в другий, блять. І не рнув Я його блядь, пишу комбату. Добрий ранок Ще є один танк, Ще 30 ранку. Це всі мої герої. В десь, блять, можна пробігти, я їй... Її... На спину раз. ж конь говорящий, щи. Я, блядь, ракету. А йому тяжого носити взяти. Установ, Він <ріст> жонку носить, ха <ріст> ха А вдруг завтра війна уставший, блядь. Сергій, Ви пам'ятаєте всі свої цілі? Да, я пам'ятаю всі, навіть время пам'ятаю. А можете прорахувати цілі і маркировку знищеної техніки? Ну, приблизно можу сказати. Саме моя перша ціль, теж я комбату писав, що він далеко. Я ну ще ж терявся, не знаю. Якось він десь на п'ять з половиною кілометрів виїхав на горбі, розстрілював село. Він побачив, що посадки далеко. Йому мабуть, було не дуже так страшно. Ой, як він почав потап, при, по хатах розстрілювати хату. Хтось вистрілив хату, передвинув ствол, опять вистрелив у хату, ну я комбату пишу, що, ну бачу, танк, стріляє. Ну далеко, не знаю, тіряюся. Він пише, не, не кажи. Да. Стріляє, стріляє а да. я навівся раз і смальнув. Смальнув, вивів ракету више посадки і доводжу я ж, побачу, аж вона посадкою в екрані, прям в танк туди, в цілії. Ну, смолило, пиль, там дим, пишу, не попав, не долетіла. Коли хвилин, може, сім, вісім. Димить, пишу, димить. Комбат так попав, чи не попав. Коли такий вогонь пух, пишу, попав. Загорівся. Почав розгоратися. Хвилин через 20 виїжджає Телбеха. Вони вилізли, почали там кацапи біля цієї МТЛБа. Пишу, бачу, Емтелбеху. Команд пише, биї. Оці кацапи, що там лазили, що вони там хотіли з цим танком, я не знаю, вони на цю МТЛБ цепилися як паршиві коти, як за нею. То як нагазував і по посадці, аж як на катірі, аж хобот піднявся. Більше вони до нього не підходили. Ну, а він потім вже згорівся, зірвалася Ну, Видно вже, бо він горів довго, цей танк. І БК зірвалося, то і тоді вже ми, ну, вже видно було, що все, згорів. Наступна ціль у нас була 1 мая. Ми їх відправили на концерт Кобзона ага, Кацапів. Вони там почали двигатися, там щось передвигатися. Виїхали вони сюди. Я заражаю ракету, я тоді був Володимиром Старшим першим у нас воюють батько і син у нас у підрозділі. І з Володькою б'ю цей танк в Об. І, виходить, б'ю і його вкидаєш в посадку і переверта вверх ногами. Тобто, виходить, б'ю його в лоб, і аж перевернуло і вкинуло в посадку. Виїжджав другий, виїжджав БТР з піхотою відсюди, буквально ну, хвилин через п'ятнадцять, там виїжджали через другу, колона йшла. Мені комбат написав, що йде колона, дивіться десь там цей. Вони не зрозуміли, що з ним случилося. Тобто, від чого? Вони думали, що він наїхав на міну. Вискочили ці піхота, підійшли до поля, дивилися, що з ним вийшло з цим танком. Б'ю я другою ракетою і виходить, що ну, може адреналін, може сам щось тобто Вона, виходить, б'ється пузом по полю, рекоршатис, ну, не рекоршати так черкнула по полю і б'є його десь під колеса. Б'є під колеса, загораються колеса. Ми перезаряджаємо третю ракету. Там ще у нас танкісти рядом були, кажу, бля, цьому. Володьки, біжи до танкістів, тому що у нас ну, рації тоді не було ще. Біжи до танкістів, каже, хай виїдуть і відстрельнуть, і щось, щоб відлік, відлік, відлікли внімання, щоб ми могли спіли перезарядитися. Володька побіг туди, я заряджаю третю ракету і вертаюся до монітора. Дивлюсь, вони вже позалазили на колеса, наверно, включили саме підкачку, чи я не знаю, що вони там. Позалазили на БТР і хотіли відчалювати. Ну, я на стуні нажимаю кнопочку, буквально. 10 секунд йому попаде під бащю, в ну, общем, І все. І на цьому бій був закінчився. До 1 травня ми їх на концерт кобзона від... Від... Ми ж з неї зробили броньовичко. І з'явилася потім ціль, з'явився цей їхній кунг із буквою Z. Виїхали вони, виїхали. Я комбату написав э, СМС, що бачу связі. Що з ними робити? Цікаві, не цікаві, комбат пише. Ну, понаблюдайте. Взагалі, ми їх не трогали, вони там щось побігли, побігали і зникли. Потім через якийсь період ми там продежурили 23 дні, може 4 дні продежурили. Ввіжняк був, але ніяк ціль, ціль не виходила тобто на відстань, щоб можна було її вразити. А перед цим ми ще підірвалися на керованій міні, верталися, поверталися додому. І така у нас, як у комбата Л200 була. Верніше це комбатова машина була, він нам її віддав. І Поверталася назад, туди ми поїхали на позицію, проїхала, а назад поверталася і... Взагалі жахнула зараз так, одірвалася сраку в нашої Л200. Спасло те, що ну, йшли на швидкості. Ми просто у нас почався обстріл. Ну, я наступив, кілометрів 80 тисяч. Я проскочив до 7 метрів 3, вона як жахнула, дірвала нам сраку, поранила мого Володьку, там покоцало. І да, буквально через два дні після цього ми цей... я засік БРД. Я одразу побачив е... рашистів туди-сюди, блять, шниряли з куща в кущ е... комбату. Написав смс-ку, що цей, бачу, вони Ну, Пише, наблюдайте. А потім дивлюсь, коли воно так сонечко, і він почав бликати. Коли він, воно там може страх потікали, може так рано вранці антенки тільки хоп, викидає антенки і почав там її маскувати. Кажу напарнику є. бачу ціль. Він де, що? Ну, я йому показав у тепловізорі, ось дивись, кажу, бачу БТР, кажу. Безбачні, правда, ж, ну, цей, командний якийсь. Б'є ми цей БТР, БРДМ, виходить, з двома антеннами. Десь на відстані 4-200. Ну, воно так вийшло, він в нас стояв з раку і ми його там якраз на графу і накрили. Смальнуло так, що там і класа підпадала. Тобто кучка металолому залишилася, Так я ж згоріло, не видно, що там техніка якась була. От попадання коласа одпали в сторону, їх відкинуло, передні зовсім відірвало нахи. Перед цим я спалив два танки. Вони теж проривалися сюди. Один обстрілював, виїхав з закритої позиції, він зразу стріляв, а потім виткнувся з посадки. Напряму на водку і бив по, нашій, по, наших, по наших позиціях. Обстрілював посадка, обстрілював нашу позицію, яка знаходиться на висоті. То я його вразив з першої ракети. Ну, В принципі, за всі мої постріли в мене ні одного промаху не було я... Ну, А потім наступне цілі ці, це ці, ці сім. Да? Да, це було два танки спалено перед цим. Потім я в один день спалив сім. І наступний день спалив ще О, де піднялся, походу, сп я ще один танк. В рано вранці 5 5.30. О, він переживає. Чодінько зняв. Де дві пілюка піднялася, походу, сяди якісь бьовує. Вся пізбує, йобу немає, єма. І ще вся депізгує. 5, 1 5-1, звідти з лівої сторони два танчики йобає, два танчика. Оце бах, ви використовуєте? Да, використовуємо, так, да, для розвідки проскакуємо туди-сюди. А звідки він у вас? А це в нас Мінцерт оборони нам дав. Гангаріч. Оцюпайку. У... Ш... Кар... Воно їзди, ганяє. Хотіло б, звісно, щось трошки краще, якби. Камера була б дуже гарна. І хлопців можна було б виставляти, і евакуювати, і поранених евакуювати потрібно, тому що коли йдуть обстріли, то є, ну, у нас машини є, але вони горять. Броньовані потрібні. Тим паче ми з, з передової ми не вилазимо, ми в основному ж прикриваємо від бронетехніки піхоту, десанта штурмові. Бригади і треті наші підбили без да.